Запам'ятайте, собаки – істоти звичок. Ви або сприяєте поведінці, або усуваєте поведінку. Це означає, що якщо ваша собака може бігати і стрибати на вас, то вона також може сидіти на землі і бути спокійною. Це два вида поведінки. Якщо ваша собака може стрибнути на диван, то вона також може триматись подалі від дивана. Якщо ваша собака може тягнути вас за повідок, то вона також може залишатися біля вас. Єдиною причиною, чому вони це придумують і виконують це, це тому, що певною мірою вони роблять це успішно. Тому, якщо ви не формуєте поведінку, собака сформує її сама.